Друзі, з першого березня змінюється порядок виплат е, грошової винагороди нашим військовослужбовцям. Нагадаю, раніше військовослужбовці отримували е, грошову винагороду, оклад, е, а зверх цього тридцять, п'ятдесят чи сто тисяч гривень. Грубо кажучи, сто тисяч гривень тим, хто безпосередньо приймав участь в бойових діях, тридцять тисяч гривень тим, хто був в тилу. Зараз пропонується ці тридцять тисяч гривень забирати. І там вже багато зловживань, кого рахують, хто на лінії фронту, а кого не рахують. І взагалі це абсолютно, я вважаю, неправильний підхід. Тому що давайте просто закриємо всякі корупційні годівниці в Міноборони, закриємо дороги та національні марафони, нікому не потрібні. А от все сюди, Збройним силам України, тим, хто тримає на своїх плечах небо над нашими головами. Будемо добиватися справедливості в цьому. Слава Збройним силам України!